Хочу вас ознайомити з ось такою моделлю сумочки. Е, Сумка саквояж чудово тримає свою форму. Як ви бачите, є короткі ручечки, щоб носити на локітку ось так. А також додатково ще йде довгий ремінець, який можна регулювати і носити його як на плечику, так і кросбоді, як вам зручно. Давайте зазирнемо всерединку. Всередині в нас один великий вмісткий відділ і одна кишенька на замочку. Е, Також сам відділ закривається замочком. І е, з е, цієї сторони є також замочок. До речі, ви можете цю сумочку носити як на цю сторону, щоб це була лицева, або ж, якщо вам хочеться більше мінімалізму, можна носити цією стороною. А довгий ремінець легко відстібається, тому можна з неї зробити дуже класичну модель сумочки. Дана модель представлена в трьох кольорах.